Всім ще раз доброго ранку. От, я вірю, що ті, хто прийшли, вони прийшли за тим, аби щось пережити з Богом. І от ми на цьому будемо тримати фокус сьогодні. Але для початку дуже б хотілося, щоб в центрі і початком всього фокусом було в першу чергу Слово Боже. Тому ми відкриємо книгу Псалмів. Ось цей псалом, який сьогодні ми читаємо, це Псалом сто третій. Там всього у нас тридцять чотири вірші, тридцять п'ять, тридцять п'ять віршів. І е, пропоную нам всім е, на початку буквально три-п'ять хвилин у нас буде для того, щоб заглибитися в ці тексти. Я включу фонову музику, а вам пропоную взяти листочок, ручку, аби прописати те, що ви вже відкриєте для себе, щоб Бог куди вас поведе. От, тридцять, сто третій псалом. І особливо прошу звернути увагу на двадцять сьомий вірш. От, ми читаємо е, зараз самостійно, ось, роздумуючи, молячись, е, весь псалом, але особливий фокус – це двадцять сьомий текст. І сьогодні взагалі це, в принципі, в цих словах і суть нашої теми, те, про що ми будемо говорити, про повернення всього творіння і нас самих до Господа. От, на цьому особливо тримайте, будь ласка, свої думки. Ми сьогодні повертаємося. Дуже цікава сама структура псалму. Виходить, тут чітко прослідковуються етапи творіння. Кожен день творіння, починаючи з першого вірша і завершуючи тридцять п'ятим. З першого по шостий текст ми бачимо перший і другий день творіння, далі з сьомого по восьмий третій, четвертий, п'ятий, шостий. І як такого сьомого дня напряму не згадується, але з тридцять першого по тридцять п'ятий тексти можна їх зачасту прираховувати до таких, так би мовити, суботніх роздумів самого псалмопівця. Ось вірші з першого по шостий – це славослів'я, да, на адресу Господа, оспівання світла і тверді небесної, які були створені якраз в перший і другий день. У віршах з сьомого по вісімнадцятий описаний третій день творіння, тобто відокремлення суші від води, створення дощу, струмків, річок, появи першої трави. От, далі з дев'ятнадцятого по двадцять третій тексти говориться про четвертий день творіння, наказ щодо функції небесних світил. Ще трохи нижче рухаємося. От я сподіваюся, що ви тримаєте біля себе ці всі тексти, от, щоб ми всі розуміли, до чого рухаємося. Далі з двадцять четвертого по тридцятий тексти згадується про численні живі істоти, створені Богом, про слово життя тут говориться, про те, як Бог дивним чином він наповнив повітря, море, сушу. От, і це саме ті форми, унікальні форми життя, які були створені в п'ятий та шостий дні. І заключні вірші з тридцять першого по тридцять п'ятий тексти можна вважати, як я сказала, суботніми роздумами, гімном і молитвою. І а, на початку, перед тим, як ми зосередимося от на самих ключових текстах, е, ми проговоримо деякі моменти. І перше – це ем, рецепт благословенного бутерброду. От, <laughs> назвемо цей принцип так. Ем, ми, ви помітили, що як в цьому псалмі, е, в сто третьому, так і от в попередньому, який був е, сам псалом, він наче просякнутий ось цим благословінням, нагадуванням душі, що треба благословляти Господа, раптом ти забула, <laughs> раптом ця душа кудись тікає, раптом концентрується на чомусь іншому, цій душі потрібно нагадувати, ти благословляєш Господа, це те, для чого ти взагалі створена, це те, для чого ти існуєш, дихаєш, сьогоднішній день для чого. От все в нашому житті має починатися і завершуватися ем, от е, саме благословінням Господа. Е, Ігор Ілліч Корещук, який нам викладає, він часто повторює, що перші слова і останні слова, тобто вступ і закінчення проповіді, це те, з чим взагалі те, що треба запам'ятати, вивчити на пам'ять, обов'язково дослівно прописати. І крім цього, це от перші п'ятнадцять років служіння ми маємо пам'ятати, що ми, <laughs> наскільки б нам не здавалося, що у нас прекрасна пам'ять, і ми вже володіємо там мистецтвом проповідування, але насправді вступ і закінчення – це завжди, от перші п'ятнадцять років служіння, як мінімум, ми вчимо на пам'ять. І ем, тут так само Давид, він наче це, це автоматично слова, наче вилітають з його вуст, да? Благослови, благослови, починається і завершується. Е, наче заходиш в кімнату і виходиш з неї абсолютно з однією думкою, да? Щоб те, що ем, буде наповнене, е, самою основа, наприклад, якщо взяти проповідь, да, аби не збитися, не збити курсор з головної мети, це з того, аби справді благословляти Господа.
Ем, це, так би мовити, ідеальна симетрія нашого життя. Все починається з благословіння Господа і все завершується благословінням Господа. Далі є ще наступні тексти. Це, це буквально початок. Ем, так, Господи Боже мій, ти вельми великий. Тут поєднання, як богослови говорять, іманентності і трансцендентності. Да? Господи Боже мій, да? Бог мій. Це той Бог, з яким я можу посидіти і просто поговорити. Це той Бог, який схиляється і перев'язує мені рани. Це такий дуже близький Бог. І разом з тим Давид говорить, ти вельми великий. І тут трансцендентність, да? щось, щось велике, щось достойне нашої хвали. Ем, творець, який такий не схожий на нас, та? Який е, святий у всьому, що він робить. От, і ці вірші, вони якраз поєднують одне з іншим близькість і святість. Бо, Боже мій, ти вельми великий. А, і ще один принцип теж, це виходить, можемо повторити з вами. Перше, да, ідеальна симетрія, все починається і завершується благословінням Господа. Е, друге, це, ми говорили з вами, ідеальна симетрія, благослови Господа, ідеальна симетрія нашого життя, ідеальна симетрія кожного нашого дня. Так? А, і хочу звернути увагу ще на <clears throat> один момент, те, що е, тут абсолютно <laughs> весь псалом, е, він просякнутий ідеєю творіння, так? Тут кожне слово про це. Да? Е, так, наче Давид, він викладає, не знаю, предмети в інституті, да, по творінню. Він так добре, так багато роздумав швидше всього про все це. Напевно, коли він пас е, овечок, у нього було часу для цього. Так? І він роздивлявся кожне, кожне творіння, але при цьому те, що нам важливо, коли е, чи ми на природі, чи ми просто десь вдома і роздумуємо про те, як Бог все дивно створив, е, ми повинні так само, як і Давид, не приписувати творінню, да, цю велич, а в першу чергу самому Богу. Тобто, яку б красу ви сьогодні не побачили, не знаю, чи в людині ви побачили, яка вона прекрасна, да, як Бог її гарно створив, яка не знаю, о, очі, які в неї гарні, чи, можливо, ем, як вона гарно співає, <laughs> що вона прекрасно говорить. Це все супер. Але це будь-що красиве, що ми бачимо зовні, має нам нагадувати про красу е, Господа, да? Про те, який він. Тобто, щоб наш зір не збився, щоб серце наше не, не почалося ідолопоклонство, да? Щоб не зосередилося на красі тільки самої квітки, бо ця краса, насправді, ми то розуміємо, вона не в ній, да, а в тому, хто створив її. Це такі основні е, принципи. І ми будемо далі рухатися уже по самих текстах, і особливо на двадцять сьомому тексті. А, перше, це перший блок, перший день, другий день творіння, я говорила, це з першого по шості тексти. Там є ось такі слова. «Землю ти вґрунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталась». На вічні віки, щоб вона не захиталась. От небесний майстер, він створив землю, вона стоїть твердо і непорушно. І який могутній у нас Бог, та? Який утвердив таке ем, величезне небесне тіло, так? І все це незмінно рухається. І чи ядерна, ядерна зброя, да? І всі інші погрози, що, і передбачення апокаліпсису, е, і будь-що інше, що людина каже, все, це кінець. Та, ми бачимо, що це е, знаки того, що дійсно це останній час, але поки Бог не вирішить, да, щоб земля пере, перестала існувати, цього не станеться. Ми маємо е, стояти на цьому, що от, ем, ще раз читаємо. Ти вґрунтував на основах її. Бог контролює це. От Бог контролює. Нічого не похитнеться, да, поки він це не зробить. Ем, далі, другий блок. Це у нас з сьомого по вісімнадцяті тексти. І тут особливо дуже багато Давид говорить про воду. Він ем, зараз, починаючи з шостого тексту, «Стала вода над горами, від погрози твоєї вона втекла, від гуркоту грому твого побігла, вона виходить на гори та сходить в долини, на місце, що ти встановив був для неї, ти границю поклав, щоб її вона не перейшла, щоб вона не вернулась землю покрити. Він джерела пускає в потоки, що пливуть між горами, напувають вони всю піль, пільну звірину, ними дикі осли гасять спрагу свою. Дуже багато, от акцент сильний е, на воді. І м- розуміємо, да, це вода – це не лише те, що утворює хмар, да, але це те, що ісхо-, е, вода ісходить в долини, утворюючи численні там струмки, потоки. І вода, вона нам нагадує <laughs> про велику покору волі Господа. Бурхливі потоки, стрімкі гірські річки, потужні водні лавини. Вони складаються абсолютно з цієї ж самої води. Щось велике, грандіозне, щось зовсім малесеньке, непомітне, якийсь струмочок в-, десь там е, на одній із гір. Все це вода і все це, що велике, що маленьке, повністю е, покоряється Господу. Е, далі ми будемо рухатися. Це у нас третій блок, з дев'ятнадцятого по двадцять третій тексти. Можете теж відкривати, щоб вони були перед вами. Тут, як ми говорили, особливо згадує Давид про світило і хотілося б зараз нагадати, да, так як ми говоримо про до Господа, нас самих, да. І ми говорили з вами про те, що нічого в нашому житті не похитнеться, да, поки на це не буде волі Господа. Далі ми говорили про те, що вода, да, вона, тобто, що великі, великі, струм, великі якісь лавини, що малесенькі струмочки, всі по волі Господа рухаються. І е, третє, е, тут згадується про світила, і я б хотіла е, особливо звернути увагу на те, що е, у євреїв, да, починається де-, день з ночі, і тому тут, тут в цих текстах ми читаємо про місяць. От. Він створив місяць для вказівки часу. От. Ми розуміємо, що е, кожне світило, воно служить теж на благо людини і допомагає визначати певні і дні, і час, періоди. І те, що для нас, е, те, що Бог хоче нам сьогодні сказати, що е, все те, що Бог робить, да, те, що Він е, в певний період часу м, робить темряву, да, настає ніч, і Він наче е, таким чином е, поставив штори для нашого життя, та, щоб ми знали, коли заспокоїтися, коли е, скласти зброю, скласти руки, ля-, е, не боятися, е, розслабитися і просто забути про всі свої турботи. Тобто, як е, тут особливим чином дійсно Давид, він нагадує нам про те, що настає е, період, коли от нам потрібно відпочити. Так само далі згадується про лева, да, який, <laughs> я не знаю, навряд чи і ви бачили коли-небудь, да, лева, але і він покірний е, Господу, і він лягає е, у своє лігвище, так само заспокоюється і покоряється Господу, як і все інше. І мудро задумав Бог те, що людина і от такі хищники, вони і не повинні зустрітися, того що лев, він починає свою, е, починає охоту, не знаю, як українською сказати, от, е, саме вночі, та, тоді, коли людина мала б уже спати. Так, і е, це мудрий задум Бога, да, його прекрасний план е, розпорядку, якому ми маємо теж дотримуватися для того, аби уникнути в своєму житті всього того, що не має мати місце в нашому житті. Та? Е, і четвертий блок, двадцять п'яті тридцяті е, тексти, з двадцять п'ятого по тридцятий тексти. Читаємо з вами там. Отут якраз е, наші центральні теж е, тексти, вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав. Угу. Даєш їм, збирають вони, руку свою розкриваєш, добром насичаються. Е, ми ще повернемося до цієї думки, але особливо ось ці слова, вони всі чекають тебе. Я вірю, що кожен із нас, хто приходить на подібні зустрічі, це в першу чергу тому, що ми чекаємо Бога, ми чекаємо, що Він хоче нам сьогодні сказати, за що Він хоче, щоб ми взялися, за що Він хоче, щоб ми не бралися. От, про що Він хоче, аби ми думали, і про що Він хоче, аби ми не думали, тому що про це думає Він. От. І кожне створіння, воно прибігає до нього, так, як е, курчата вони прибігають, да, до тих, хто можуть їх нагодувати. От. Всі без виключення, вони залежні від милості Творця, і людина так само, вона повертається до Господа. Повертається аби для чого? Тому що часу свого Бог дає поживу. Він дає, а вони збирають. Тож дуже мудро. Бог дає, але ці руки мають бути відкриті для того, аби прийняти ось цю поживу. І насичаються. Да? Це те, що Бог дає, це те, чого достатньо, і це те, без чого ми не можемо. Тому нам це потрібно як е, перша необхідність. І останній блок, п'ятий. Тут так Давид в своєму, він, він любить так різко деколи висловлюватися, і він говорить про те, що в тридцять п'ятому тексті «Нехай згинуть грішні з землі, а безбожні немає вже їх». От, а потім повертайся, благослови душе моя Господа. Так, наче немає ніяких протиріч в цьому. Так? Нехай згинуть грішні. <laughs> Це якби бажання його серця, тому що він, напевно, бачив різних людей, які замість того, аби дійсно сказати своїм життям «я благословляю Господа», вони роблять протилежне. І він, і тому Давид дуже справедливо говорить про те, що хай ось такі люди, вони загинуть, хай їх не буде, тому що е, грішники – це е, пляма в творінні. Це щось, що пішло в зворотню сторону, туди, куди не має йти. І, звісно, наше завдання як християн – повернути всіх тих, хто розвернувся, хто е, кудись іде не тією дорогою. От. Грішники, поки є ще <laughs> можливість тут, на цій землі, нам дихати, грішники – це, е, це ми з вами, да, в першу чергу, своє серце ми маємо повернути. Е, в першу чергу ми маємо бути на тому місці, де Бог нас бачить. Але крім цього, наше завдання, як взагалі християн, це щоб кожен грішник, він покаявся і він повернувся теж. Тобто сьогодні, коли ми будемо з вами братися за щось, чи, не знаю, там Бог нас зробить такі зустрічі особливі з людьми, наше з вами завдання не просто, да, нехай загинуть грішні, та, це ті, які не покаються, ті, які вирішать все ж таки йти своєю дорогою, але поки можливо боротися за кожного того самого грішника, аби він, аби його серце було з Творцем, то наше завдання оце і робити. І <clears throat> е, хочу розповісти на завершення історію. Це сталося в Африці в дев'яностих роках минулого століття, і місіонер, хай буде Пол, Він під час своєї подорожі до Африки потрапив на аукціон рабів от, місцевого племені. І, побачивши серед рабів маленького хлопчика, він його дуже сильно пожалів. Хлопчик був сумний, пригнічений, заранений, хворий, от, принижений. Серце місіонера, воно розтануло, да, відчуло велику любов і співчуття е, до цього хлопчика. І коли хлопця от, про, продавали на аукціоні, місіонер запропонував за нього ціну і все-таки е, купив його. І коли він тримав його за руку, місіонер вивів його з села і промовив до хлопця: «Тепер ти е, можеш йти, ти вільний, роби все, що хочеш». От. Він за нього заплатив, і він самого здивувався, хлопець почав сильно плакати. І місіонер запитав, в чому справа, та? Чого ти це робиш? Я відпускаю, ти можеш іти, нарешті те, чого ти так хотів, ти це отримав. А хлопчик, він відповів: ні, ні, не залишайте мене. І е, він кричить, продовжує кричати: я не хочу нікуди йти, будь ласка, не лишайте мене. І дуже сильно тримається за руку місіонера. Е, але місіонер питає, чому я не можу залишити тебе? Чому ти не хочеш, щоб я йшов від тебе? І тут ключові слова ось цього хлопчика: якщо ви залишите мене, якщо я не триматимусь за вашу руку, вони знайдуть мене і знову зроблять з мене раба. Якщо ви залишите мене, якщо я не триматимусь за вашу руку, вони мене знайдуть і зроблять знову з мене раба. Ми сьогодні з самого початку говорили про те, що має повернути нас до Господа. І те, взагалі, для чого ми? Це аби кожен день було про повернення до Нього. Тому з самого початку ми, ми, так би мовити, вже зробили цей маленький крок назустріч. Ми з вами повертаємося е, до Нього, в Його присутність, навіть якщо десь втратили е, ось це бажання, можливо, десь духовний стан, він не на такі, не на такому рівні, як колись було. Але ми робимо цей крок, тому що нам це дуже сильно потрібно, тому що ми відчуваємо, що ми інакше і не можемо, ми інакше і не хочемо, тільки б до нього. Тому за що б ми сьогодні не бралися, хай дійсно це все те, що ми будемо робити, всі наші дії, кожен крок, це буде до нього, та назад, назад до нього. Давайте ми з вами помолимося.
Ісус Христос, ми дякуємо Тобі, Господи, за жертву Твою. Ми дякуємо, Боже, за те, що цього ранку ми бачимо це сонячне світло. Ми, Господи, можемо відкривати Твоє Слово. У нас стільки можливостей і шансів для того, аби дійсно ще глибше пізнавати, наскільки Ти мудрий творець, наскільки все те, що Ти робиш, воно про те, аби наше серце повернулося до Тебе. Ми дякуємо, Господи, що Ти так мудро продумав кожну деталь нашого життя. Ти так сильно хочеш, аби навіть грішники вони були спасені, аби навіть ми, Господи, які недосконалі, але тяглися до Тебе, як творіння Твоє тягнеться, як кожна квіточка і кожна рослинка, вони тягнуться до сонячного світла, щоб і так і ми, Господи, тягнулися сьогодні, коли Ти, можливо, подаруєш нам зустріч з якоюсь людиною, допоможи, щоб ми благословляли Тебе своїми розмовами, щоб, Господи, починалося все і завершилося в нашому житті тільки Тобою. Аби, Господи, наш зір, він не, не сходив з Тебе. Допоможи нам, Боже, будь ласка, ось так сильно триматися рукою за Тебе, аби знову не повертатися в рабство, добровільно не хотіти знову повернутися в Єгипет, Господи. Прошу Тебе, будь ласка, даруй, аби сьогодні ми по-справжньому відчули, наскільки Ти близько. І просимо Тебе, будь ласка, Ти поведи в цьому, йди попереду нас. Ми повністю хочемо довірити себе Тобі, хочемо, Господи, аби наше життя було про Тебе, про благословіння Тебе, про хвалу Тобі, Господи. Будь ласка, роби це через нас. Ми довіряємо Тобі, Господи. Будь благословенний у всьому, що Ти робиш, і в нашому житті, і в цьому дні, і в кожному нашому кроці, Господи, щоб Ти був прославлений. Дякуємо Тобі, Господи, за все. Амінь.